Часто звучить фраза «нас ніхто там не чекає», або «ми нікому там не треба», або гірше того, «я нікому там не потрібен», чи «кому я там потрібен». І ця фраза, вона така якась так прижилася в суспільстві, так часто вона зустрічається, що, схоже, люди цією простою фразою збираються собі пояснити, чому вони залишаються в Україні, незважаючи на все те, що відбувається, на ці всі обстріли, на ці всі блекаути, на відсутність тепла посеред зими в ці всі люті морози. І це трошки сумно і потребує окремого якогось діалогу, розмови про це все. Так ось, фраза, вона з одного боку і ніби справедлива, а з іншого боку, вона якась, знаєте, дуже, дуже жіночна. Тому що жінкам їм нічого не треба з собою робити, їм достатньо просто бути. Просто займати частину простору, і вони як гравітація притягнуть до себе погляди, чоловічі погляди, і дивись, хтось там нею зацікавиться, почнеться вже якесь спілкування, і вже виявляється, вона вже настільки потрібна, що без неї жити не може. І якось так виходить, що чоловіки, вони себе сприймають приблизно так само, що вони теж мають бути таким ласим шматком чогось, що всі на них так само мають просто звертати увагу, проявляти увагу і розповідати, які вони потрібні. З чоловіками воно не так працює. Поки тебе там немає, то ніхто не знає про твоє існування, і, відповідно, ти нікому й не потрібен дійсно. Тому що як може бути потрібен той, про існування котрого ти й гадки не маєш. Знаєте, це як із народженням дитини. Чоловіки, жінки, від яких народжували дітей, вони дуже часто стикаються, чи як там, задумуються, коли жінка просто ще вагітна ходить, вони там ходять, чухають собі потилицю. В якийсь момент та дитина ворушиться, починає в неї в животі. І чоловіки розуміють, що там щось є. А далі, коли жінка дитину народжує, коли чоловік дивиться на неї, думає, що це взагалі таке відбувається? Ну, його не було. А тут він є. І через якийсь короткий час, там, через якусь годину, ну, ти вже не уявляєш, що може бути якось інакше. Так само воно і з людьми виходить, що там західне суспільство, воно цілком без нас обходиться.
обходилось і продовжує обходитись. Але коли наші брати і сестри там з'являються, то виявляється, що і для них є місце для життя, є шматок роботи, є якийсь там план на майбутнє. Подекуди українці самі не мають для себе плану, а там уряд Німеччини вже для них план має. Тобто вони там їх відправляють вчити мову, дітей до школи, розповідають про можливості освіти, про коледжі, університети і такі речі. І діти, і дорослі здобувають нові знання, нові професії, знаходять роботи, спочатку попростіші, потім складніші. Хто рухається просто по роботі, знайшовши роботу, далі навчаючись прямо на тому підприємстві, apprenticeship, є таке слово в англійській мові. Це щось в «Зоряних війнах» там теж apprentices зустрічалися. Там якісь джедаї, падавани, apprentice. А apprentice – це в сітхів, здається. Джедаю падавани, а apprentice у сітхів. Ну, одним словом, це слово означає, цим словом позначають тих учнів, які вчаться не в навчальному закладі, а вчаться безпосередньо на виробництві, вчаться в майстрів. То, ну, і в такий спосіб там теж можна рухатися по якомусь там ланцюжку, і вивчаючи виробництво, проходячи там якісь семінари, курси, ще якісь речі, також можна просто безпосередньо на якомусь заводі робити кар'єру теж в такий спосіб. І тому так, поки ти в Україні, то ти нікому не потрібен. Тому що, ну, Україна – це щось на кшталт тюрми. Це от справді тюрми. От якщо брати нас тут, ті, котрі по U4U, котрі по гуманітарному паролю сюди попали, parole. Parole – це також слово для умовно достроково звільнених з тюрми. Тільки людей тут всередині країни випускають з тюрми по паролю, а нас сюди запустили по паролю. І так вони до нас ставляться, не знаючи, як ставитись, бо вони фактично нічого про нас не знають. Не знають, чи ми схильні до якоїсь поганої поведінки, чи ні. Вони за нами дивляться. І роботодавці там не спішать наймати людей, про яких нічого не відомо. Тобто знайти перше робоче місце – це ще той челендж. Зате знайти наступну роботу після того, як в тебе вже є тут референси з середини країни, ну, це вже задача куди простіша, мабуть, разочків з 10 так.
Тому мислення, воно не позбавлене сенсу, але воно як виправдання для того, щоб нікуди не рухатися, воно ні для кого не годиться. Тобто це дуже дурна ідея. Люди, які потрапляють у Сполучені Штати і сюди, і звідси з'їжджають, вони такі самі, як люди, які просиділи там, наприклад, 20 років в тюрмі за якийсь там злочин, і їх звідти випустили, а вони ніякого життя не знають, бо він ще підлітком туди потрапив, ще там щось додав, йому там ще строку накинули, і він фактично в тюрмі провів все своє свідоме життя. І далі, коли він виходить, точніше, він не виходить, він не хоче звідти виходити, його виставляють за двері ті, за ворота тої тюрми, чи колонії, чи як воно там називається. І він там починає кричати, щоб пустили його назад. І де робить якийсь безглуздий злочин для того, щоб повернутися в середовище, в якому він звик жити. Так само люди, які приїхали в Сполучені Штати, яких сюди впустили, в тому числі по U4U програмі, по паролю, і ті, котрі вирішили, що не так вже їм тут добре, то це люди просто, які звикли жити в тюрмі. Вони іншого життя не знають, їм треба повернутися до тієї нормальності, до тієї ієрархії їм зрозумілої, де є якийсь харчовий ланцюжок і їм місце відведене. Тому так, не всі з вас приживуться. Багато хто не зрозуміє концепту вільного життя, коли тобі самому треба за себе відповідати, самому планувати своє майбутнє, самому сплачувати свої рахунки, самому робити той баланс надходжень і витрат. Ці речі далеко не всім доступні. Багатьом, ну, є серед українців велике число людей, які дійсно їм простіше жити, коли їм вказують на їхнє місце, коли їм дають той якийсь мізерний шматок зарплати, шматок хліба, і вони можуть спланувати, як там його потратити, які їм ще там роботи зробити. Так би мовити, хто там їм іще з волі підігріє їх, якісь там передачки їм принесе, щоб не тільки на тій тюремній пайці існувати. Ось такі в них там, ну, приблизно уявлення. Тому так, з одного боку вас ніхто не чекає, але з іншого боку, як ви з'являєтесь, то вже виявляється і без вас жити неможливо, що життя там якоїсь компанії, якогось там невеликого суспільства, невеликої групки людей в якомусь житловому масиві вже буде зовсім не те. Вони вже будуть виглядати, коли ви там з'явитесь, і будуть чекати вас там з роботи, з відпустки, і таке інше. Так, ну, таке буває. Концепт життя тут по цей бік кордону України, він відрізняється від життя в Україні, тому що тут можна просто чесно працювати, чесно, наполегливо працювати, не відлинювати від роботи, навіть коли тобі дають якусь просту роботу, там що-небудь доводити до ладу, прибирати чи щось там мити. І коли ретельно цю роботу робити, а не намагатися її спихнути на когось іншого, то виявляється, що і зарплата в тебе росте, і якихось тобі нових обов'язків докидують, але із цими обов'язками і робота спрощується, і підлеглі якісь з'являються, і заробітки збільшуються. Ось так цей світ функціонує. Якщо на тому місці, де ти зараз, не виходить так, якщо компанія не має тобі гроші платити, або там той дядя, на якого ти працюєш, дуже хитрий і думає, що тобі не треба, то ти дуже швидко виявиш, що є ще сила-силена варіантів, де ти можеш застрибнути з ходу в два рази більше, чи там, ну, значно підвищити собі ті заробітки. Тому цей світ працює так. Він не працює через хабарі, він не працює через якісь там знайомства. Знайомства тут тільки потрібні для того, щоб хтось міг дати рекомендації. І знайомства просто, що в мене є там землячок, хороший друг, вони не спрацьовують. Знайомства спрацьовують, коли є колеги по роботі, з якими ти працював, коли є якась робота, є якийсь роботодавець, який за допомогою тебе робив гроші для себе і для тебе. Ось це дуже добре спрацьовує. Тож очікувати, що ти дівчинка, і ти весь такий гарний, і тому тебе всі хочуть, і ти всім потрібен, ну, це погана стратегія. Таких думок у чоловіків в головах не повинно бути. Ви попадаєте в нове середовище і далі робите, працюєте наполегливо, показуєте найкраще, що ви можете, найкращу працю, яку можете. І повірте, вона буде оцінена, ця праця. А якщо вона не буде оцінена, якщо так станеться, що з першого разу так не вийде, то повірте, помінявши місце роботи, місце проживання на якесь краще, у вас завжди вийде це зробити. Тож не забивайте собі голову, кому ти там потрібен. Головне, щоб ти був потрібен сам собі. Головне, щоб ти хотів кращого життя для себе. І тоді ти будеш потрібен усім. Тож зустрінемося по цей бік кордону.